Нині праздник Успенія Божої Матері, праздник, а ще і Успенія, но праздник радосний. З одного боку, Божа Мати через Успеніє, или по-земному смертний сон, уходить у вічний світ, но при всьому церква співає: во Успенії своєм не оставила нас. І потому Божа Мати донині пребуває, будучи цариця неба і земли, совершає подвиг молення за всіх вірних дітей Божиїх. Оскільки праздник Успенія завершує церковний круг, богослужбовий круг, уже з сентября починаємо новий, то як починається календар церковний з Різдва Божої Матері, а завершується Успенієм, напоминає і нам, що церковний круг богослуження похожий на наше життя. Починаємо з народження, з крещення, а потім і нам іде іти тим самим путем. Чому церква називає смерть успенієм? Коли чоловік помирає, він засипає у всьому світі, но відкриваються його очі духовні у вічному. Доки душа з тілом з'єднана, вона якби прикрита видіти духовноє. Но коли вже чоловік помирає, відділяється душа від тіла, і тіло ми придаємо землі, а душа уходить у вічний світ. Божа Мати перед своїм успенієм собирає апостолів, і з цілого світу злетілися, Духом Святим зведені були в'єдно, щоб провести в останню дорогу Божу Матір. Ясно, що то було по Божій милості, вона кожному апостолу знала ім'я, і вони розказували свої подвиги. А потім прийшов час, Господь отнимає душу, і Діва Марія засипає, і совершають перший в історії християнства церковний похорон, пов'язаний з процесією. Куди чоловік ходив при житті до церкви, і останній раз на службі прибуває, і з процесією відходить у вічний світ. Процесія Божої Матері була велика і славна, бо співали і апостоли, бо співали й ангели невидимо. І нині маса безбожників, деколи високопосадовців, так би любили перекинути гроб у православних, а добралися до мощей Києво-Печерської лаври, вот там сатаністи і наслаждаються, сміхуяся над мощами.
переслідувати православних. Що ж нам остається робити? В праздник Успіння сказати: Божа Мати, Ти в Успенні своєм не оставляєш нас. Благослови, щоб ми у своєму життю були подобні, як і Твоя процесія, від народження до Успенія, перебувати в Церкві Христовій. А церква не просто общество віруючих, ми з вами говорили, а є тіло Христово, де глава церкви Христос, тіло церкви, тіло Христово, а ми кліточки. І навіть якщо чоловік в церкві тілом помирає в цьому світі, чоловік переходить у вічний світ з душею, будучи, продовжуючи бути учасником, членом церкви Христової. Вот що нам важно до кінця життя нашого не відступити від церкви. Божа Мати, благослови нам сьогоднішній день, завершивши невеликий марафон, пост два тижні, і прийми, Божа Мати, наші маленькі труди, але вони славні і з любов'ю зроблені. Бо так поступаючи, моляся за всіх наших, особливо за наших дітей, котрі тепер йдуть у школу, щоб Бог поміг і їм у школі добре вчитися, учителям, щоб Господь дав силу і мудрость навчати наших дітей наукам і не нав'язувати їм нові якісь чужі релігії, що роблять деколи вчительки, не, некрасно ведя себе. А потому, одіває діток наших у красиве плаття, най Бог дасть їм, щоб школа була для них інтересна, бо лиш так поступає, навчає із дитинства дітей до служення Богу, до покрова Божої Матері. Ми й тут, діти Божі, у вічності, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати, пройдя через своє успеніє Царство Божоє. Амінь.